Це мене коханий веде показувати оці всякі свої ділішки. А?
Поки, поки малиша не було вдома.
А? Да. Ви бачили от, о, оте? А? Яка квітка? А, а.
Хлопці як догодили.
Да. Дивіться, я кажу на е, цю будівлю шампіньйон.
Передумали.
Бо воно <laughs> мені таке акуратненьке, малесеньке і таке, як грибочок, шампіньйон. Зараз я вам розкажу, що то буде таке. О, дивіться, яке горизонтальне вікно мені дуже подобається. Це там е, буде у коханого гараж. Там будуть всякі оці чоловічі страсті, оці железяки різні. Що там, е, железяки, колес, інструменти.
Інструменти. <laughs>
От хлопцям таке подобається.
Да.
Господи, я б його... І воно мені і даром не треба.
Шопінг, шопінг, інструменти це ж чоловік.
Да. О, отам буде машина стоять. Вже тако будемо заїжджати і ставити. От. Воно таке на вигляд ніби маленьке, але воно не дуже маленьке, да, сонечко?
Ну, скільки в нас? одинадцять, одинадцять на вісім з половиною.
Угу. Ідемо подивимося е, по кімнатах, що там наше де буде, так? Так, ну ви зрозуміли, що там оця машина буде заїжджати, як оцей козлик туди.
Да. Да.
Оце мій коханий буде дивитися, хто куди йде, хто куди їде з дороги через це віконечко. Подобається мені. Сонечко, це теж у нас вікно ж, правда?
Да. Тут, тут бджі, бджільництво наше буде.
Можу я через це вікно пролізти? Так. От. І свого під білої ручки. О.
А диви, ці двоє вже тут.
Ну, можна я розкажу про своє спочатку, про своє жіноче.
Ну да.
Оце в мене буде така, ну, комора. Тут в мене будуть банки, склянки, закрутки, мішки з цукром. От. А отам, отам в мене буде бульба лежать. Отут в нас ми плануємо тут зробити е, таку кімнату, де буде в нас стоять інкубатор, оця вся малишня буде тут. І тут, е, сонечко, ти хочеш зерно зберігати, да? Да, бо в нас зерно зараз на вулицях, бочках, ми тут поставимо отак от, чи ящики зробимо, чи бочки. Да? Ну, я за ящики. Я за ящики, щоб їх зробити, використовувати як і полиці, можливо, для чогось, чи стіл робочий, і, е, і щоб відкрити, і там було зерно. Я за ящики. Так, ось тут це моє господарство.
Тут будуть е, полиці, банки, склянки, будуть мішки із е, там, цукром. Мене коханий любить все в мішках. Я, я люблю, я люблю, щоб в баночках по кілограмах, а коханий в мене запасливий.
Які мішки?
Він в мене такий домовитий, що це просто. От, ну, мішки з цукром, мішки з борошном. Там садок із сорока вишень, я буду тим цукром потім ті вишні засипати.
Ай, блін, я вже це бачу.
Так, а от там буде в мене бульба і не тільки. Там ще в мене буде вино. Таке в бутилях, в бутилях, отам. Отам таке дуже-дуже велике. О, бачите? Ми тут а, таку дирку, Кіця, а де та дирка?
Вентиляція?
Ні, через яку ми мали бульбу засипати. Замурували.
Так ти ж сказала, що не будемо <laughs> туди засипати.
Серйозно? Блін, я думала, щоб не носити бульбу туди. Тут таку дирку зробити і засипати, а вони замурували.
Ні, ну що, то ж вам дві є.
Ну то як <laughs> по одній, по одній картошині будемо кидати? Ну да, це вентиляція. Ну ладно. Ну ладно. Так.
Бульба відміняється.
Да. Там буде у мене вино. Так, а тут, е, що то я забула? А, тут у нас буде все по бджолярству. Е, буде медогонка стоять, ота, що воско, як вона, воскоплавка, чи як вона, воскотопка буде стоять. Будуть ящички оці всякі із рамками. Господі, забула, як воно забув, називається, маленький словарний запас. А так от буде розділено, і тут буде інструменти. Цвяхи, ключики, е, всяке таке. М, Понятно, да? Не знаю, ми вирішили зробити так. Е, щоб то зекономити трохи, бо грошей по типу м? Зеро. Е, вирішили тако, не робити двері, а зробити арки. Отак от арку. Е, і тут арку також. Е, ну, ми ще, ми ще не вирішили, але так думаємо собі. І щоб зекономити на грошах, ми вирішили е, оце від балки до балки. Е, в нас є плити такі, ну, дерев'яні, ну, як вони називаються. Кіці, як ті плити називаються?
Коротше, його нема. Ну, ви поняли, такі листки в нас є дерев'яні плити. Ми їх... Як ти, як називається це? Голова професора Доуля? <laughs> Це як ці плити дерев'яні називаються, що ми замість стіни їх будемо набивати? Д С П, Д В П? Д С П, да? О. Я не можу, професор Доуль. Оце ми тут будемо набивати ці плити. От. Ну, нащо нам тут такі стіни великі, ну, товсті. Ну, ми ж нічого такого тут не буде ніякого такого навантаження. І ми думаємо, як оздобити. Є така китайська плівка, і я її, до речі, в квартирі використовувала, самоклеюча. Вона є різна, різна. Є під цеглу, під це, е, ну, всякі узори там. То я думаю, що то ми чи опять цими плитами, бо ми спочатку хотіли плитами забити, потім морілкою пофарбувати. То я думаю, що ми або плитами, або поштукатуримо, і потім цією плівкою заклеїмо. Я клеїла, маю досвід, прикольно, легко. Якщо одну кімнату шпалер я клеїла, така невеличка дитяча кімната, я клеїла шпалерами з восьмої ранку до одинадцятої ввечері сама. Ну, тобто мені ніхто не допомагав, я сама на стіл, е, і там мазала, і то приклеювала, і до одинадцятої вечора. То кухню і коридори я тими шпалерами поклеїла за один день. І ми дуже зручно користуватися. Ну, вони такі мають трошки дешевий вигляд, але, в принципі, я думаю, що якщо вибрати нормальний е, колір, нормальну текстуру, нормальну товщину, то, я думаю, воно буде дуже гарно все виглядати. Ну, ось так от. Подобається вам? Мені дуже подобається. Ми малювали, ну, не малювали, креслили. Ми два інженера. Ми креслили там собі все. Ну, але будівництвом займався чоловік. Я е, якби допомагала йому креслити, то все якось складати докупи, але будівництвом мене не, не займався, а керував будівництвом чоловік. О. І там ми зробимо собі із приміщення вхід туди, мабуть, там будемо сіно собі вкладати, а то все розберемо. Мене хтось із підписників просив показати будинок із середини, старий. На жаль, зараз не можу показати, бо там у нас все заложено, завалено, там колеса, е, всякі будівельні матеріали зараз у нас там. Це те, що ми ще до війни збирали. Коли будували цей будинок, ми туди його все зносили, то воно там все. Вже як я звільну, то я покажу. Потім розкажу вам історію цього будинку. Дуже трагічна, життєва, важка, ну і цікава.
Оце зараз будуть в мене такі мрії-мрії. Оце я собі стою і думаю, а може то взагалі не робити тут ніяких стін? От, мої дорогенькі, яка мені прийшла оця городська мисля. Боже, я боюся цих мисель. Дивіться, як, як воно виходить. І я собі думаю, а може то мені взять коханого задобрить, не робити тут ніякі стіни, ніякі оці сільських е, господарських приміщень, продати от тих качок. І тут поставити більярдний стол, отам, де мала бути в мене комора, м'який куточок. І тут плазму повісити, тут бар поставити і мати собі таку типу хатину для відпочинку, кому тридцять плюс, подалі від дітей. М? Прийшли, закрилися, жалюзі такі металічні, чик, чик, чик. І щоб нас ті діти стукають, кричать: мама, тато, відкрийте, відкрийте. А ми їм во. І тут собі відпочивать. М? М. Мічти, мічти, мрії, мрії. А. Хм. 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 Я хочу тут посіяти інше життя.
Да.
Тобі, ти будеш в шоці від моїх фантазій.
Чого?
Чуєш, кіць?
Чого?
Ну подивися, як тут ці колони, як вони дивляться. М? Подивися, як ти думаєш, що тут от можна було би таке гарне поставити отут?
Отут між колонами
Ну да. Більярдний стіл.
стелаж для інструментів. <laughs> На дві сторони, знаєш, такі по-сучасному, щоб він.
<laughs> Я тобі про романтику, про особисте життя, про, про не знаю, як воно сказати, розврат. Стіл для інструментів. Більярд, кажу, а тут а, плазму, а там бар.
Ну, да.
М. Кіця, ну давай помечтаем. А? Ну, Кітюнь, давай, давай помечтаем.
Ну давай.
А? Ну, давай, іди сюди, я тобі покажу, обережненько, не наступи. Дивися, я все продумала вже. Я все придумала. Дивися.
Оце все, так, оце все. Отут такий м'який диван. Ну, шкіряний в нас вдома є, але тут можна теж шкіряний таке поставити, щоб попа приліпала.
На п'єдесталі.
М'який диван. Отам на стіні киця таку велику плазму.
Плазма.
Тут, дивись, яка стіна, бар. Ну, на плазму маленьке, а на бар велике. Так? Тут такий стіл більярдний. От. І рулети. Рулети на вікна, щоб закриватися від дітей. А?
Угу.
А, а тепер ідемо, покажу тобі саме головне. Веду його. А оце о, все продать, продать і за, і за них купить ото все.
Да.
Да? Щоб не тріпали нерви. М?
Ну да, за них якраз плазма.
Та де там кіця, як ми порахуємо, скільки ми в них вложили.
А, ну да, в принципі, їжу відкинути.
Да. А тут а, повісити качелю і гойдаться. Тобі не подобається мої мрії, ні?
<laughs> Ні, мені мрії подобаються, але, але втілення їхнє не, не зовсім. <laughs>